Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у дім одного визначного фарисея у суботу їсти хліба і промовив до нього, що його, до того, що його запросив: коли справляєш обід або вечерю, не клич твоїх друзів, ні твоїх братів, ні твоїх родичів, ні багатих сусідів, щоб часом вони теж також не запросили, і не було би тобі відплати. Але як справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих, і будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити, і воздасться тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один із них, що сидів за столом, сказав до нього: блажен, хто їстиме хліб у царстві Божім.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.